З нагоди 60-річного ювілею шлемо найкращі слова вітань шановному Чернецькому Ярославу. Дорогого чоловіка, люблячого татуся та хорошого дідуся вітає вся родина. Сердечні вітання линуть від вашої дружини Галини, яка бажає вам, аби душа була наповнена гармонією та спокоєм, а в очах нехай відбувається тиха гавань, наповнена мудрістю та вірою. У солідний 60-річний ювілей дочка Ірина із чоловіком Сергієм бажають цінувати кожен момент життя, насолоджуватись кожною секундою та відчувати у душі справжнє щастя. Дочка Оксана із чоловіком Валентином бажають вам передавати свою мудрість і знання наступним поколінням, вірити у свої сили, не переставати мріяти та дивувати. Ваші внуки Руслан та Назар бажають світлих спогадів та лише радісних подій. А внучка Емілія бажає, щоб ваше життя було наповнене тільки яскравими фарбами та веселими нотами. Ці роки неначе птиці летять, їх ніколи не вернеш назад. Ніби вчора було лише 20, а сьогодні уже 60. Дарма, що рік за роком проліта, що скроні ваші вже сивіють. Нехай же молодою залишається душа, і думи хай ніколи не старіють. Бажаємо вам здоров'я міцного, юнацької сили, як в добрі часи, веселої пісні, дотепного жарту і щастя земного з води та роси. Хай сили помножаться втричі, здоров'я прибуде, як чиста роса. Складаємо подяку, бо ви того варті. Нехай переможе молитва і краса. За роками рік життя невпинно лине, дарує весен, веселковий час у цю прекрасну ювілейну днину. Вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Зі святом вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!